Карпатської України на дванадцяте лютого тридцять дев'ятого року. Отже, бачимо, що термін був досить спресований один місяць. Далі. <clears throat> Виборчі списки повинні були бути, починаючи з дев'ятнадцятого січня, протягом вісьми днів виставлені для публічного огляду у всіх місцевих громадських урядових установах, іншими словами, у всіх населених пунктах Карпатської України. Списки кандидатів, як тоді називалися ліста, лист, мають бути подані в двох примірниках не пізніше двадцяти одного дня до виборів, тобто двадцять другого січня до дванадцятої години голові краєвої виборчої комісії в Хусті у владному будинку номер двадцять два. Ну, я собі так представляю, це зараз міськрада у нас, це або кінцеві кімнати першого поверху, або десь початок другого поверху, бо безпосередньо кабінет прем'єра був на другому поверсі, де великий балкон, там зараз земельний відділ. Далі. До двадцять дев'ятого січня потрібно було сформувати так звані, як вони тоді називалися, районові комісії. Ну, ми розуміємо, що в першу чергу в комісії призначалися місцеві урядовці, вчителі, і, відповідно, виборчі дільниці для цієї комісії, це були ті народні школи, чи ті більш-менш приміщення е- місцевих урядів, які можна було використати під, власне кажучи, е- ці комісії. Далі, урядовим розпорядженням від шістнадцятого січня тридцять дев'ятого року був призначений голова краєвої виборчої комісії Петро Калинюк і його заступник Микола Лаца-, Лацанич. Вони мали посади старших комісарів політичної управи при уряді Карпатської України, іншими словами, були державними службовцями і, власне, виконували функції, ну, це центральна комісія, вона називалася тоді краєва комісія. Е, слід сказати, шановні друзі, про те, що е, передвиборчий на, е, настрій у місцевого населення панував ще далеко до виборів. Я би хотів лише процитувати мовою оригіналу бюлетень пресової служби Карпатської України, іншими словами, це державна пресова агенція, тобто офіційна позиція е, уряду Карпатської України, а не, скажімо, якась думка журналіста, який міг собі фривольно її е, так чи інакше висловлювати. Отже, <clears throat> під рубрикою «Виборчі настрої». Карпатська Україна приготовляється до сеймових виборів. Будуть це перші вибори у своїй автономній державі, а населення <clears throat> вповні уявляє собі вагу того моменту. Хоча й термін виборів ще не установлено, ну це станом мається на увазі на тридцяте грудня, тому що рішення було прийнято дванадцятого січня про проведення виборів, хоча й термін виборів не встановлено, настрій передвиборчий вже помітний. Але як відмінний він від тої передвиборчої кампанії, якої свідками були ми за попередніх двадцять років.
Давніше їздили по селах всякі партійні агітатори та обіцянками, алкоголем та грішми старалися переконувати, що лише їх партія спасе край, що на їх листі лише чесні люди, а мандати противників – це злочинці, хабарники, зрадники. Ну і показують, що інколи пристрасті доходили навіть до розбірок. Нараз посліднім переконливим в лапках аргументом був ніж або кіл, вирваний з плота. І закінчиться: партійництво, що так розбивало наш нарід, пропало на віки. Я хочу сказати про те, що дійсно партійна ситуація в Підкарпатській Русі була досить складна. Умовно, ми можемо її розділити на два табори. Це антиукраїнський і українофільський. Дійсно, українські партії представлялися широким спектром від ліберальних, соціал-демократичних, народно-християнської, який очолював сам Августин Волошин, і навіть до комуністичної. Борканюк, наприклад, приймав участь у професіянських, просвітянських заходах.